Так, ну що, всім привіт. Вирішив я записати ще одне розмовне відео. Це раз з лісу. Бачите, як гарно. Осінь, прохолода. Два цікавих таких зі мною сталося, дві цікаві події, буквально дуже швидко. Перша подія — це те, що якось сидів і сумував, що небагато переглядів, що якось не йдуть відоси про машинобудування. Мені моя муза і каже: от скільки в тебе лайків там на відосі? Кажу, ну от сотня на останньому. От уяви, каже, що тобі сто людей підійшло, потисло руку і сказало, що який ти молодець, як ти цікаво і гарно робиш. Тебе б це замотивувало? Я так задумався, думаю, якби сто людей справді сказало прикольно, це б мене дуже змотивувало. От уявіть собі, що навіть з невеликими переглядами сто людей сказало, що вау, прикольно, цікаво, гарно, продовжуй. А ще друга подія була ще цікавіша. Я вчора потрапив, ну так, потрапив, краєм ока потрапив на зйомки реального кіно. Як знімаються двох-трьохсекундна сцена просто з одною людиною в кадрі, один актор, одна людина. Він взаємодіє тільки з зовнішнім середовищем, жодної взаємодії з іншими акторами. І от вся ця штука з світлом, з людьми, з статистами, з допомогою, з усякою там поливанням водою і так далі. Оці дві-три секунди кадра одного знімались годинами і десятками разів. Уявіть собі, як, як то складно, щоб у вас в кінці вийшов гарний і цікавий продукт, коли ви щось знімаєте. А ми в майстерні отак от просто знімаємо з одного дубля, з одного кадра, з одного разу все це записується. Звук, коментарі, відео, десь щось потрапило цікаве, десь щось потрапило нецікаве, негарне, брудне. Що там майстерня зазвичай, яке воно частіше. Так що така у нас цікава робота, але я ж кажу, буквально за два дні я почув і побачив дві дуже цікаві думки. Як, як насправді багато означає просто сто лайків, і як насправді складно, довго і не просто робиться гарний контент, гарне кіно, гарні відоси цікаві. Ми не працюємо ми в розважальному жанрі, не працюємо ми в жанрі з політикою, там, де гарні коментарі, перегляди і срачі. Не працюємо ми з гумором, хоча можна було б, я люблю гумор якісний, гарний. Тому нерозважальний контент, контент про залізяки і про технологію залітає важко. Але все-таки канал іде. Канал іде вгору потихеньку. Я вам хочу сказати, що Так, щоб не збрехати, зараз вісім тисяч двісті підписників. Не багато, не мало, не знаю. Але непогано. Прогрес є. Я так, по-моєму, на Новий рік відмічав перших, скільки? Ну, чи три, чи п'ять тисяч я відмічав перших підписників. Це було прям для мене вау. Зараз уже вісім, вісім двісті. Ідуть далі, є перегляди. Да, зараз трошки в мене одноманітна стала робота. Можливо, не така цікава, як раніше. Дуже складно показати весь технологічний процес виготовлення від заготовки до фінішу, тому що дуже часто зараз це займає, ну, якщо я раніше робив простіші деталі, і це могло зайняти один-два дні. Я просто назнімав на телефон трошки контенту, потім зшив це в один відос. Все. На заставку поставив фото готової деталі. Було дуже просто і гарно. Зараз замовлення дуже часто серійні, ви це бачите по тому, що одноманітних деталей ми робимо дуже часто сотнями. Ну а другий фактор — це те, що замовлення, які не одноманітні, отакі, не серійка, вони стали набагато складніші. Тобто я вже майже відмовився від там... Продовжимо. Майже відмовився я від штучних замовлень, коли мене просять, умовно був коментар в Ютубі, виточіть мені кришку до термоса з нержавійки. Ну, вже я таким не займаюся. Тому замовлення, які робляться зараз в майстерні штучні, вони набагато стали складніші, набагато е, метало, трудо і термообробкоємні, тому що ми маємо, ну от на прикладі зараз в мене чотири редуктора лежить планетарних на ремонт, де, уявіть, тільки в кожному редукторі є три сателіта, це три деталі, це одна позиція з усього редуктора, де необхідно заготовка, токарка, зубообробка, сверловка, цементація, внутрішня шліфовка, зубошліфовка. І скільки часу займе виготовлення тільки таких деталей, а там ще купа позицій. Тому, розумієте, зараз контент він став таким трошки простим і трошки, може, навіть примітивним. Ну, я сподіваюся, що він для вас цікавий, що ви дивитесь, як, як працюють технології, як виготовляються деталі. Тому що зшивати відос з контенту, який я робив два місяці, ну це титанічна праця. Все це треба відзняти, якось скласти, систематизувати. На то, ну, взагалі немає часу. Непрості зараз, взагалі з часом непросто. Замовлення є, робота є, але перебої з світлом, тривоги, війни, закрита нова почта, бомби. В Сумській області стало трошки складніше, тому, тому час, час ми витрачаємо виключно на роботу, поки є світло, треба тиснути і все.
Тому і відоси стали такі трошки вони інакші. Але я ж кажу, оця мотивація, яку за останні два дні почув, що уяви, що сто людей прийде, тобі потисне руку і похвалить. А потім подивився, як знімається реальне кіно, коли двадцять людей чи тридцять навколо одної людини стоять і годинами повторюють. Ну, я ж кажу, це сцена, де буде двох-трьохсекундний кадр максимум. І годинами повторюють, поки не отримають якісний результат заради двох-трьох секунд. І ніхто не жаліється, не каже, та що так довго, та надоїло повторювати. Вони це повторюють і повторюють, поки не буде ідеальний результат. При тому, що ми все знімаємо з першого <laughs> кадра, з першого дубля, результат такий, як є. Тому така вам невеличка розповідь з лісу про роботу, про відоси. Будемо працювати, будемо тиснути, все одно все будемо знімати. вісім тисяч людей то вже невеличке містечко, то ціла відповідальність. Така аудиторія підписана на канал на сьогодні. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Мені то дуже приємно. Всім, хто підписаний, великий від мене респект. До зустрічі!